Вітаю вас, шановні трейдери та інвестори. В цьому відео ми проінсталюємо та навчимось користуватися такою важливою опцією, як IB Key, Interactive Brokers ключ. Це опція, яка в першу чергу захищає ваш обліковий запис, ваші кошти від зловмисників, від порушників і не дає змоги несанкціоновано війти в ваш особистий кабінет чи торговий термінал. Тобто це мобільний додаток, який входить в торгову платформу Mobile TVS. Раніше це було дві різні платформи, два різних застосунка, але декілька років тому Interactive Brokers їх об'єднав в один, і ви користуєтесь прямо з мобільного телефону. Якщо раніше вам для входу в торгову платформу чи в аккаунт менеджмент приходив на ваш мобільний телефон, який ви вказали при реєстрації свого рахунку, шестизначний цифровий код, 6 цифр, ви їх вводили та входили, то тепер потрібно настроїти двохфакторну аутентифікацію для того, щоб входити з допомогою цієї аутентифікації. Так, ми пишемо логін і пароль, написали, і ось тут зліва має бути QR-код. Я вже активував його, у мене активований. У вас, якщо перший раз, то там появляється QR-код. Той QR-код на свій телефон берете і скануєте. Після сканування появляється посилання або лінк. Клікаєте на цей лінк, і це буде перший етап реєстрації вашого доступу до всіх застосунків і реєстрації в IB Key. Першим ділом ми роздивимося, як приєднати IB Key до торгової платформи Trader Workstations. Відкриваємо ваш мобільний застосунок, який ви попередньо завантажили з Google Play Market або з App Store, і будемо працювати вже з ним. В мобільному застосунку ви бачите, появилась менюшка, яка називається "Реєстрація двохфакторної аутентифікації".
Тобто ми переходимо до приєднання торгової платформи ТВС до мобільного телефона. У мене вже був IB Key, я його видалив і просив відновити. Вас такого не буде, вас потрібно просто заново придумати, ввести спочатку username, логін, виводите той, що у вас до всіх ресурсів Interactive Brokers, пароль. Далі вам приходить смс-повідомлення на ваш телефон. Це 6 цифр, які треба ввести в цю графу і підтвердити ваш номер телефона. Ви їх вводите з цієї смс-ки і далі придумуєте собі пін-код і повторити його. Жмете "Активувати". Активація пройшла успішно, і ви вже можете використовувати на своєму телефоні біометрику, пін-код або другий security pattern. Так, вводите пін-код, закриваєте всі свої термінали, щоб були. І тут в графі, там, де в меню, в телефоні донизу двофакторна аутентифікація. Далі нажимаєте, і тут важливий момент. Дивіться. У вас є challenge код. Порядок правильний зробіть. Отам, де пін-код на телефоні, під низом є challenge код. Ви повинні цей challenge код 106 120 ввести в ваш графу challenge кода зразу під пін-кодом. І далі нажати "Генерувати відповідь", і у вас появляться 8 цифр. І цих 8 цифр ввести в торгову платформу. У вас, звичайно, це будуть другі цифри, і challenge код, і відповідь. Но принцип такий: спочатку ви challenge код вводите в мобільний телефон, потім генеруєте. Після генерації вводите challenge код в ось цих 8 цифр в цю пусту графу. І ми будемо на завершальному етапі лінкування телефону з вашою торговою платформою. Давайте ми попробуємо війти в торгову платформу. Вводимо ваш логін і пароль і будемо пробувати заходити. І ще хочу, щоб ви перевірили, чи у вас в телефоні включене напроти додатку повідомлення. Бо ми з інвестором один раз півдня просиділись, йому не приходили підтвердження аутентифікації. Виявилась проблема зовсім мала, не було включено на мобільному телефоні підтвердження повідомлень. І так, Підтвердження прийшло нам, і ми починаємо заходити до торгової платформи Trader Workstations. Ось платформа у нас грузиться. Я тут також запікселив всі свої особисті дані. Ось платформа загрузилась, все хорошо залінкувалось, все добре працює. І слідуючий раз ви без проблем будете заходити в торгову платформу Trader Workstation прямо з мобільного телефона. Підтвердження, так, вже не буде смс, а буде підтвердження. Просто треба буде, щоб додаток у вас був відкритий. Ви вже собі настроїте, або це буде пін-код, або це буде відбиток пальця, як в мене, або це буде якийсь паттерн, який ви використовуєте при розблокіровці телефона. Тобто паттерн – це ключ. Аутентифікація використовується не тільки для торгової платформи Trader Workstations, а за допомогою аутентифікації ви можете входити на всі ресурси Interactive Brokers, зокрема і Account Management, ось він перед нами, або портал клієнта, він же управління рахунком. Тобто перший раз, коли ви входите і лінкуєте Account Management з Mobile TWS, після того, як ви ввели username, ваш логін і пароль, після того, як ви нажали логін, вам під низом викидається табличка така з цифрами, і вам треба підтвердити буде ці цифри за допомогою мобільного додатку вашого, щоб залінкувати Account Management з вашим мобільним телефоном. І все буде хорошо. Ось нажали, наприклад, в мене введено все. Якщо у вас мобільний додаток закритий, то вам не приходить смс-повідомлення, ви його відкриваєте і жмете Resend Notifications. Ось мені прийшло повідомлення зараз. З допомогою відбитка пальця я пальцем торкаюся, і воно мене переводить в мій Account Management. Далі ми, щоб подивитися, як воно все активувалося, заходимо в верхнє меню, жмемо Setting. Далі ми переходимо, от три стовпчика є у мене заблюрених, і справа є Security. Secure Login System. Ось сюди нажимаємо і дивимося IB Key Security via IBKR Mobile Active. Все активовано. Дивитесь інструкцію.
Все у нас працює, все хорошо. Share device. Тобто, якщо ви хочете поділитися своїм доступом, то ви вводите username, чиїсь, кого є username в системі Interactive Brokers, і пароль, і Continue, продовжити. І цей юзер буде мати можливість користуватися вашим підтвердженням. Зараз я вам покажу, як можна скинути аутентифікацію за допомогою IB Key в настройках самої програми Mobile TWS. Відкриваємо Mobile TWS, заходимо в сам термінал, і нам потрібно вийти з режиму тільки читання. Як ми бачимо, ми знаходимося в режимі тільки читання. Взагалі вийти звідти і зайти в звичайний режим. Ось вверху нажимаємо Сервіс. Далі ми переходимо IB Key Page Detail. То есть, і 5 кліків робимо по версії. Бачимо, у нас з'являється Remove, удалити IB Key Activation Date. І все. І жмемо кнопку Reset. І у нас IB Key активувався. Ми заново можемо придумати свій пароль і активувати новий IB Key. Для повного видалення двохфакторної аутентифікації потрібно дзвонити в підтримку Interactive Brokers і відповідати на контрольні питання, які ви вказували при відкритті вашого рахунку. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь питання, лінк, де я зможу відповісти і допомогти, знаходиться під відео. Це наш форум. Заходьте, задавайте питання, а також не забувайте підписуватися на канал і в обов'язковому порядку ставити подобайки для цього відео.